Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, друзі, ну а у нас щочетверга в нашій постійній рубриці «Фінанси на сніданок» ми розповідаємо, як ефективно користуватися власними коштами, не витрачати зайвого і заробляти навіть на щоденних покупках. І от сьогодні ми розкажемо про те, як існує бізнес у ці непрості часи і які можливості зараз пропонують для підприємців українські банки. Деталі далі дивіться.
Незважаючи на повномасштабну війну, бізнес продовжує розвиватися. Лише за перший квартал 2024 року українці відкрили 74 тисячі нових ФОПів. Це на третину більше, ніж за аналогічний період минулого року. А у 2023-му кількість нових бізнесів сягнула рекордної позначки – більше 314 тисяч. Це найбільший показник за останні 10 років. Разом із збільшенням кількості ФОПів зросло навантаження і на банки. Там, зважаючи на усі складнощі, викликані війною, увесь процес обслуговування максимально діджиталізували та перенесли у цифровий формат, каже експертка з банківських послуг Юлія Мороз.
Війна дала значний поштовх до діджиталізації. На сьогодні топ-менеджер може бути на сході, керівник підприємства, бухгалтер на заході, і вони повністю керують підприємством віддалено через інтернет-банкінг або мобільний застосунок. На сьогодні всі клієнти забули вже про печатки, штампи, зарплатні відомості з підписами живими.
Одночасно з діджиталізацією розширився і перелік послуг, які пропонують у відділеннях банків.
Банки останнім часом максимально наповнюють свої пакетні пропозиції не лише банківськими послугами, а й додатковими послугами, як то юридичні, це можуть бути бухгалтерські послуги, це консьєрж-сервіс дуже користується великим попитом серед наших бізнес-преміальних клієнтів. Тобто фактично в пакеті ви як клієнт бізнес отримаєте свого безкоштовного помічника-секретаря, який виконує ваші замовлення.
Внаслідок постійного вдосконалення банківських технологій зручнішим стає життя не тільки для бізнесу, а й для споживачів. Приміром, відвідувачі кафе, ресторанів чи салонів краси можуть розраховуватись за допомогою смартфону та QR-коду.
Наші клієнти, коли приїжджають з-за кордону, вони кажуть, що вони сумують за цією послугою, тому що наш ринок зробив величезний крок вперед в таких послугах.
Нині особливу увагу в банках приділяють кредитуванню. Серед усіх сфер найбільш вигідні умови пропонують підприємцям, які займаються агропромисловістю та IT.
Декілька банків пропонують цікаві умови для цього сегменту бізнесу. В середньому, можна сказати, до 15% є програми як для агрокредитування, так і IT-сектору.
Один із популярних запитів для кредитування – кредити на енергообладнання.
Бізнес український готується, підвищує свою енергонезалежність. Багато банків на сьогодні пропонують кредити як на генератори, так і на сонячні панелі, на електромобілі, навіть такі беззаставні кредити аж до 9 мільйонів гривень.
Окрім кредитування, важливою послугою для бізнесу є і обмін валют.
Кожний банк пропонує своєму клієнту, своїм бізнес-клієнтам валютний кабінет, де бізнес-клієнти можуть як замовляти валюту, так і обмінювати валюту, подавати заявки на міжбанківський ринок та проводити валютні платежі.
Під час повномасштабної війни одним із найбільших напрямків роботи банків стали гранти. Деякі з них не тільки дають можливість отримати кошти, а й навчають ними правильно користуватися.
Два нові тренди на ринку нашого сьогодення – це ветеранський бізнес, де банки, звісно, дякують нашим захисникам, і жіноче підприємництво. У багатьох банків вже є як грантові програми, так і програми навчання, консультування, підтримки. Тому цікавтеся у своїх банків, точно є цікаві для вас програми.
Також варто пам'ятати, що більшість послуг нині доступно онлайн. Відкрити рахунок, обміняти валюту чи взяти кредит можна дистанційно у додатку вашого банку.